Цей салат паличка-виручалочка, коли лінь готувати або просто немає часу. Локшину заливаю окропом на хвилин сім. Курячу грудку нарізаю маленькими шматочками, обсмажую, додаю спеції та дві столові ложки соєвого соусу. До локшини додаю курячу грудку, солодкий перець соломкою, огірок, помідори, сіль, сік лимона, перець, добре розігріту соняшникову олію та моркву по-корейськи. Перемішую та даю відпочити хвилин п'ять, щоб всі інгредієнти поєднались. Присипаю кунжутом. Смачного!